Українці, вони мають право на справедливість, а не, а не на цифрове рабство. Закони не повинні карати за бідність або життєві трудності. Ну це неможливо. Якщо ти боржник, то ти маєш нести покарання. А якщо у люди немає, наприклад, можливості, якісь ситуації в житті, робота, ще щось, і він не може сплатити все, або він платить частинами. Він не може всю суму сплатити, так що треба карати за це. А ось такий закон внесений. Ось що таке закони в Україні. І ось один з цих законів, чотирнадцять два нуль п'ять, який повністю блокує ваші рахунки і накладує арешт на ваше майно. Тобто, де в цьому справедливість? Ось що таке цифрове рабство. Бо розповідали, розповідали про цифровізацію, як це добре. Так ось, які наслідки можуть призвести цієї цифровізації у вигляді цього закону? Якщо держава дійсно так хоче вже боротися з боргами, щоб не було цих боргів, то вона повинна створити умови для цього. Щоб люди могли заробляти, а не загрожувати тим, хто і так ледь-ледь тримається на плаву. Тобто, зробіть умови для людей, щоб вони заробляли, щоб вони сплачували. Будь ласка. А не так, що якщо ти боржник, все, тебе треба карати по повній. Без суда, без різних з'ясувань. Це ж не може працювати в демократичній державі. Погодьтесь, не може працювати. А ось цей закон каже зовсім про інше. І цей закон вже прийнятий в першому читанні. І ось питання, шановні, як вважаєте, цей закон захист чи небезпека для українців? Напишіть свою думку в коментарях. Підтримайте це відео вподобайками. Поширюйте це відео обов'язково, щоб воно пішло і щоб про цей закон знало як можна більше людей. Підписуйтесь на нас, на наш канал, щоб більше людей вже знало, що нас може чекати після цього ухвалення закону, якщо його ухвалять. Оцей закон чотирнадцять два нуль п'ять. Не мовчіть. Надавайте цю інформацію різним людям, щоб вони знали,